Марнота марнот. Геть усе марнота. Ці слова можуть нас наповнити сумом, журбою, песимізмом. Але ні, це слова реалізму. Ми повинні реалістично дивитися на це життя, яке скінченне, яке коротке, яке дуже часто є дуже складним і важким. Це не привід на це життя махати рукою. Це привід його більше шанувати. Більше того, це привід шанувати не тільки це життя, але передусім то майбутнє, наступне життя, яке йде після цього земного. Послухаймо сьогоднішніх читань. Євангеліє від Луки. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу. «Учителю, скажи моєму братові, що він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає». І він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити? Бо немає куди зібрати мого врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. А те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, чи ви пам'ятаєте, коли ви вперше почули цю притчу? Ось цей фрагмент. Я пам'ятаю, мені було біля, можливо, 9 років, коли я вперше читав свою дитячу Біблію, і мушу зізнатися, що якщо всі інші притчі про милосердного самарянина, блудного сина, всі інші там загублену овечку, драхму і так далі, були зрозумілими для мене тоді, то ця притча якось вибивала з колії. Вона настільки нелогічна, настільки не вписується. Чоловік щось мав, а оскільки він мав і хотів побудувати клуню, Бог йому каже нерозумний. Ну, фактично, Ісус йому сказав, що він дурний. Тому ця притча називається про нерозумного або про дурного землевласника, або володаря землевласника. Тут суть не в тому другому <laughs> слові, а в тому першому. Що той самий Ісус, який каже, не кажіть слово «дурний», тут називає цього чоловіка, неокресленого, вигаданого з притчі, але він його називає нерозумним, тобто дурним. В чому полягає ця дурість? Чому ця притча так якби настільки нам виглядає нелогічною, недоречною, якось так викликає такий подив здивування? Дивіться, вчора ми з вами розбирали дуже детально ось це питання, що те, що ми маємо, маємо тимчасово. І в приклад я наводив цей саме сьогоднішній текст. Подивіться, що багато речей в Святому Писанні поєднані взаємно, одні з одними. Є такі взаємні ниточки, які пересікаються. Можливо, ви бачили такі діаграми, де там старого Новий Заповіт є такі різні паралельні тексти, пересікаються. Їх можна читати в Святому Писанні, порівнювати, роздумувати над цим і бачити саме ці паралелі пов'язання. Дорогі друзі, Ісус нам сьогодні каже не про те, що погано мати. Дивіться, цей конфлікт про те, що, мовляв, Ісус є таким певним, не знаю, там, соціалістом або комуністом, який каже, що ось всі, що не мають, хороші, а всі, що мають, погані. Не про це мова. Це дуже хибне трактування, дуже спрощене і, більше того, єретичне багато в чому. Тому що не про це абсолютно йдеться. Не йдеться про те, що мати це погано. Не йдеться про те, що маєток, гроші, щось погане. Йдеться про те, що якщо людина покладається тільки на ці речі, живе тільки заради того, щоб мати, використати, пережити, там щось отримати, відчути, спробувати, приходить момент, коли цьому всьому приходить кінець. Друзі, погляньмо Є речі, на які ми з вами, як би не старалися, але в житті вплинути ніяк не можемо. І ніяк, я тут кажу цілком свідомо і абсолютно не перебільшено. Спробуємо подивитися. Ніхто з нас не може вплинути, не міг вплинути на своє власне народження. Позавчора, здається, хтось в проповіді написав, чи позапозавчора. Дякую цій людині, дякую вам за ваші коментарі взагалі, дорогі брати і сестри, що пишете ці коментарі. Так от, одна з людей, один з наших коментаторів написав в дискусії з якимось атеїстом: а як саме ви запланували своє власне народження? <laughs> Ніхто, ніхто цього не скаже. Ніякий атеїст цього не підтвердить. Тому що ніхто, ні віруючий, ні невіруючий, ніяк не планував свого власного народження. Тому що є речі, на які ми не маємо впливу. Це от наше народження. Наші батьки на це мають вплив. Багато яких інших обставин на це мають вплив. Чи зустрінеться той конкретний чоловік з тою жінкою, чи що приведе до їхньої зустрічі і так далі. Це вже наступні всі історії. Але само народження людини. Людина на це не впливає, бо її ще немає. Ну і друга річ, яка, я думаю, може бути більш дискусійною, про те, що і на смерть мою, на смерть нашу ми також не впливаємо. Мою, твою, <laughs> всіх нас. І тут ви могли би заперечити, ну як так, от чи це не так, тому що люди, які мають гроші, вони і живуть краще, і живуть довше, і лікування мають краще. Друзі, я погоджуюсь. Я погоджуюсь. Якщо ми візьмемо навіть статистику, подивимося на статистику народжуваності, смерті в різних країнах, то побачимо так, що в тих країнах, де є краща медицина, там люди живуть довше, середня віку більша. Але є важливий нюанс. Коли помирають якісь відомі люди, а як правило, ми з вами знаємо про якісь гучні такі смерті якихось відомих особистостей людей, на банківських рахунках яких були дуже часто мільйони або й мільярди, але ці люди все рівно помирають. Навіть якщо вони прожили плюс кілька десять років порівняно, можливо, там зі своїми ровесниками, але все рівно приходить такий момент, коли ці люди також з цього світу йдуть. І ніхто, ніхто зовсім не може зробити чогось такого, щоб з цього світу не піти. Друзі, мушу зізнатися, що зараз мені говорити ці речі трошки, так я знаю, внутрішньо важко, а якоюсь мірою навіть і огидно. Тому що буквально в п'ятницю ми з пані Юлею говорили в програмі «Людям не треба цього знати» про те, що Багато хто з того самого московського патріархату, патріарх Кирил, який підтримує війну, схвалює війну, благословляє на війну. І я казав про те, що ці люди банально в Бога не вірять. Бо якщо вірити в Бога, потрібно розуміти, що колись ти перед ним станеш. А якщо ти перед ним станеш, то треба буде відповідати. Вчора побачив фотографію, як Путін з Лукашенком десь там моляться. Я вже не цікавився, не перевіряв, де саме вони там зустрілися, що це було. Маю надію, що це, словом. І мене це дратує дуже сильно. Тому що таке враження, що ось, можна спокійно собі молитися і запускати ракети, і вбивати, скільки сімей, діток малих загинуло. Не кажучи про те, хоча про це потрібно говорити, але ми з вами говоримо і молимося кожен день за це. Молимося за наших покійних військових. Боже, даруй їм вічне спочивання, підтримуй їхні родини. Але коли ось ці всі під'їзди зносяться якимись ракетами, шахедами, звісно, це наповнює величезним болем. І в голові не поміщається абсолютно, що та сама людина, яка запускає ці шахеди, дає накази, спокійно йде і молиться. Кому він молиться? До кого він молиться? Це цей Бог? Я особисто дуже сильно сумніваюся. Я не вірю. Я не вірю, що ця людина молиться. Я не вірю, що ця людина має совість. Вона згнила. Там лишилося порожнє місце замість того, що колись було совістю, бо колись та совість мала бути. Так от, дорогі друзі, ця притча от саме про це. Що можна думати, що ти схопив Бога за бороду, маєш, я не знаю, там всі таблетки лікарів, найкращі медичні досягнення цього світу, і що тобі все буде море по коліна. Прийде такий момент, коли кожен з нас перед Богом постане. Тому повернуся до того, з чого почав. Ніхто з нас не впливає на той момент, коли народиться, зачнеться. Ніхто з нас на це не впливає. І ніхто з нас не вплине на цей момент теж смерті. Бо він прийде, в якийсь момент прийде, для кожного абсолютно прийде. Для цих персонажів, про яких я сказав, вдруге не хочу казати, теж прийде цей момент.
І я думаю, що це їх найбільше лякає. Але дай Бог, щоб нас з вами це не лякало. Тому що сьогоднішня притча, вона саме про те. Це притча застереження. Ісус називає дурним не для красного слівця, не для того просто, щоб зміцнити градус сказаного, а для того, щоб сказати, пояснити, що можна мати багато в цьому житті? Можна. Чи хочемо, чи людина, людство хоче мати більше? Хоче. Але прийде такий момент, коли скільки б ти не мав, що б ти не мав, що б ти не пробував, куди не їздив, що не бачив, що не переживав, скільки б не було там на рахунці, на картці і так далі. Прийде такий момент, коли все скінчиться. І ця притча, вона саме про це. Тому потрібно, чи потрібно щось мати. Я вже не знаю, який раз порушую цю тему, насправді, тому що так, потрібно мати, ну, хоча б, знову ж, те саме лікування. Чи так потрібно, ну, добре, коли, наприклад, є якась технічна річ, та чи інша. Можна купити дешевшу, ну, але вона зламається. <laughs> Ну і потім ремонтуй, шукай деталі, деталі неможливо знайти, фахівця, який полагодить, неможливо знайти. Погодьтеся, всі погодяться з тим, що якісні речі це добре, а неякісні це недобре. <laughs> Ми це з вами всі розуміємо, але чи в тому, чи в іншому випадку, ну, прийдеться це все залишити. І якісні речі, і неякісні речі, і ті гроші прийдеться лишити, і ті маєтки, і ті спадки, про які от сьогодні мова йде, тут взагалі скандал через що був, спадок. І це прийдеться лишити, і прийдеться залишити там, не знаю, всі прочитані книжки, передивлені фільми, прослухану музику, пройдені курси, якісь там звання, включно з науковими. Це все людина залишить. Тому Ісус каже, дивіться, щоб ви не були тими, хто збирає для себе. Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. В Бога потрібно бути багатим. З ним потрібно налагоджувати цей зв'язок, контакт. Друзі, сьогоднішнє перше читання є таким відром холодної голови на голову. Прочитаю. Початок книги проповідника. Марнота марнот, каже Когелет. Марнота марнот, геть усе марнота. Буває бо людина, яка трудилася розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку в людині, яка не трудилася над нею. Це теж марнота і велике зло.
Бо що буде людині за всю її працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Усі бо її дні лише біль, мука, її клопіт, навіть уночі не спочине її серце, і це теж марнота. Навіть уночі, <laughs> тому що вночі можуть бути сни, переживання. Подивіться, навіть в нашу мову ввійшло, кажуть, ну от подивіться, спить як дитина. А як дитина спить? Безтурботно. Ми милуємося дітьми. Це щось найкраще, що є на цьому світі, напевно, що. Всі посміхаються, всі тішаться, всі радіють. Бо дитина тішить. Але вона, напевно, тішить теж цією безтурботністю і необтяженістю совісті. Це саме тішить. Чистий, як дитина, невинний, як дитина, ми кажемо. Друзі, використовується багато разів слово «марнота». Я перевірив, скільки саме. Ось це марнота гевель єврейською мовою. І в прямому звучанні використано 38 разів. Натомість з усіма похідними використано в непрямій формі використано більше. Включно з прикметниками, епітетами, повтореннями, а також з усіма згадками в різних синтаксичних конструкціях, то кількість може сягати до 64 разів, в залежності від способу підрахунку. Це дуже, дуже цікаво сказано. Що це слово означало у євреїв? Кілька значень. Означало пара, дим, пухир, тобто щось таке, що от зараз є і потім його вже немає. Оманливе, ефемерне. Тому марнота, марнота, марнот, геть усе марнота. Напевно, це одна з найвідоміших біблійних фраз, висловів, яка звучить. І, дорогі друзі, напряму цей текст каже про те, що от людина запрацьовує, працює, а потім це залишає комусь, хто над цим не працював. Скільки ми знаємо про дітей, які не цінували доробок батьків? Скільки вже світова історія знає випадків, коли люди будували, ліпили якусь країну, це було щось важливе, якась імперія. Потім в якийсь момент та імперія розвалилася, та чи інша. Імперій багато було на цьому світі. Приходить такий момент, коли приходить кінець. Я вам приклад, напевно, з півроку тому наводив про останні кадри фільму «Апокаліпто».
Коли приходить цей кінець, тому і цей фільм так називається «Апокаліпсис». Щось було, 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 гналися різноманітні свої проблеми, а тут раз і кінець, все. Припливає човен, припливає корабель. Кінець, кінець того всього, що було до цього. І, друзі, так само буде з нами. Щось буде після нас. Хтось нас з вами буде пам'ятати, а хтось і не буде пам'ятати. Десь залишимося в пам'яті, а десь не залишимося. Тому ці читання звертають увагу про те, що потрібно вкладати в себе, в розумінні своєї душі, те, що тривке, те, про що вчора ми так багато говорили, порушували, дивилися різні аспекти. Сьогодні це якби продовжується. Подивимося, друзі, на друге сьогоднішнє читання. Апостол Павло до Колосян. Брати, коли ви з Христом воскресли, то шукайте того, що вгорі, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя укрите у Христі з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Не кажіть неправди одне одному. Скиньте з себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але й все в усьому Христос. <laughs> Друзі, не часто такі речі трапляються, але сьогодні це прозвучало. Скіфи. Скіфи – це ті самі, які тут жили на наших землях. Ми з вами якоюсь мірою почасти носимо так само гени тих самих скіфів, десь там сарматів. Ну, нехай там науковці сперечаються і кажуть, скільки чого і в яких відсотках, ну, але деякі з істориків кажуть, що ми цієї крові носимо таки багато. Ну і потім ті скіфи мали теж діло до розвалу тієї ж самої Римської імперії, але то вже теж трошки інше питання, але, друзі, ось ця ілюстрація до того, що держави минають, кордони минають. Хто не хоче вчити мову, той пізніше має зміни в географії. Так, <laughs> маємо різноманітні приклади. На жаль, живемо в такому часі.
Сьогоднішній текст, він про таке певне пробудження, що от людина, пробудися, подивися, всього не з'їсиш, всього не забереш. Задумайся над тим, як бути подібним до Бога, як скинути себе цю стару людину. Зрозуміло, що людина за своєю природою грішна, захланна. Ми слабкі, дуже часто все рівно десь там прикипає до нас якесь добро, якесь благо. І тут, на превеликий жаль, пам'ятаєте, тоді, коли ми з вами розбирали причини, чому люди можуть бути атеїстами, то одна з цих причин, яка звучить чи не найчастіше, це ось такий собі трошки мемний персонаж піп на Мерседесі. О, я не ходжу до церкви, того що піп їздить на Мерседесі. Ну добре, як хтось не їздить на Мерседесі, чи не знаю, там, як я на Ладі їздив і на Ланосі, то, а на Мерседесі не їздив. Ну то якби що, це когось сподвигне до того, щоб ходити до храму? Ну теж ні. Чи є зловживання, чи є якісь недобрі речі в церкві? 100%. Але це є в багатьох людей. Наведу вам ще такий приклад. В семінарії семінаристи мають прекрасний звичай. Кожних півроку переселяються в іншу кімнату. Переходять, переносять свої пожитки, якісь там книжки, якийсь там одяг. Ось ми, наприклад, всю семінарію десь там тримали, то не було, ну, майже всю семінарію не було можливості в шафу речі складати, то у ящики складали, того що жило там по 8 чоловік в одній кімнаті. Ну, тобто на сьогоднішні мірки це що всі семінаристи би в одній кімнаті жили, <laughs> фактично. І це завжди було дуже цікаво. Ректор жартував, що відбувається велике переселення народів. І справді, коли десь там якісь ті речі, якісь вазони, щось там, <laughs> що підтримувалося стільки років, підливалося, якось доглядалося. Це була цікава історія, ці всі переселення. І ці переселення постійно говорили про те, що ну, сьогодні ти тут, а завтра ти там. І треба про це пам'ятати. І така певна модель нашого життя, що ось ми <laughs> ніколи не можемо бути впевнені в тому, що нас чекає далі. Це, напевно, наповнює якоюсь такою невпевненістю, якоюсь мірою тривогою. Але з іншого боку, ну, це також якийсь урок. Урок того, що так, ми не знаємо, що нас чекає попереду. Ми не знаємо, що буде далі. Потрібно інвестувати в себе самого, а не в ті речі, які маєш, бо речі сьогодні маєш, а завтра не маєш. Друзі, з цими роздумами вас залишу, але хотів би, щоб ви сьогодні собі поміркували, що оскільки Це слово марнота використано у різних варіаціях 64 рази, то і ми з вами, напевно, повинні в своєму житті зустріти, побачити, де є в мені марнота, до чого я прив'язаний, можливо, до чогось, від чого потрібно відв'язатися, можливо, щось, що є марним, можливо, щось, що не є потрібним, можливо, як я це залишу, ну, хоч це залишання може бути болісним, але, можливо, мені стане легше, можливо, я отримаю більше сил, бо не буду того всього зайвого волочити. 64 марноти. Можливо, котрась з марнот мені заважає рухатися, жити. Нехай Господь просвітить очі нашої душі, щоб ми бачили ці марноти, їх залишали і жили згідно Божого задуму, залишали стару людину і ставали подібними до Христа. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім. Дорогі друзі, сьогодні я маю бути на похороні моєї родички Зої, яка також була моєю вчителькою іноземної літератури ще в школі. Вона вчора померла, тому прошу вас помолитися за мир її душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічне спочивання даруй їй, Господи, а світло віковічне нехай їй світить, нехай відпочиває у мирі вічнім. Амінь. Дякую всім тим, хто помолився. Будьте благословені.